Добрий день. Як вам потрібно вести себе по відношенню до певної людини? Загадуйте людину і подивимося, як треба вести по відношенню. Така, як собі активна дитина. Життю радіти, можливо, з ним якісь плани, якщо це стосується роботи, плани планувати, да? І казати, давайте будемо разом думати над новим проєктом. Оптимістично до цієї людини. І якщо він вам щось пропонує, кажіть, будь ласка, так. Це може бути, знаєте, така робота разом, наприклад, в театрі, можливо, продавцем. Бо людина якусь пропозицію вам робить щодо роботи. Беріть, беріть і не пожалкуєте. Давайте ще одну карту дотягнемо. І ви позбавитеся від напрягу, від того, що у вас заважає. Ця людина може вас дуже класно, так скажемо, розважати.